Продовжуємо сьогодні льот наших голубів. Правда, вітерець почав дуть в 11 часов дня. Наверно, под тридцатник жара. Але мушу кидати. Мушу кидати своїх молодих, тому що коли є вітер, тоді кидаю. Жара не жара, хай наганяють мишцю. Ось наші. Ой, буду відходити, бо вони якраз надійшли у мене. Надійшли у мене вони. Де це я? Буду відходити. А це моя пташка. Молоді. Не закручені, не підкручені. Проста пишна бабочка, яка актуальна в будь-якому регіоні України. Треба держати голубів, які були актуальні в будь-якому регіоні України. От такі голуби так летять. Я ж кажу, жара десь уже тридцятник, 11 часов, начало 12. От так.